Вітаю! З вами новини від Експертус Держзакупівлі. Обговоримо новини, що варті уваги закупівельників за робочий тиждень з десятого по чотирнадцяте листопада. Уряд змінив умови надання субвенції в рамках програми відновлення України та узгодив їх із вимогами інструменту Ukraine Facility. Мінрозвитку оновила державні будівельні норми у сфері протипожежного захисту. Змінили вимоги до проєктування та монтажу систем протипожежного захисту будівель. Кабмін планує посилити контроль за виконанням будівельних норм безбар'єрності, дозволивши проводити позапланові перевірки без погодження з профільним міністерством. Національне агентство із запобігання корупції оприлюднило дослідження щодо корупційних ризиків у закупівлях безпілотників. Серед основних проблем – відсутність єдиного законодавчого підходу до оборонних закупівель, непрозорий механізм ціноутворення та недоліки в контролі якості техніки. Більше корисного цікавого читайте в Експертус Держзакупівлі. Побачимось!